Більше 4 років мешканці села Кукільня Бердичівського району чекали на визначну подію – добудову та освячення православної каплиці. З 1933 року тут немає свого храму, тому віряни ходили або до сусідньої Никонівки, або до села Червоне Андрушівського району. Головним ініціатором зведення каплички стала сільський голова. Її ідею підтримала практично уся громада Кукільні. Одна з активісток Станіслава Пахалович розповідає, про будову церкви вона сказала своєму племіннику, який одразу взявся допомагати.
Ми зразу думали, таке хоч невеличке, щоб поставити фуреньки і столика, і все, більш нічого. А він каже, та то дуже мале, давайте хоч трошки більшеньке зробимо. От і так рішили, таке більшеньке. І потрошки, по цеглинці, по всьому стали збирати. Він став до нас приїжджати, допомагати нам. І так ми зробили таку церквочку.
Приємно те, що ініціатива народилася серед громади. Мені особисто дуже приємно те, що до цієї доброї справи приєднався мій колега, заступник голови адміністрації Микола Петрович Климчук, уродженець цього села. Я думаю, що ця споруда свята допоможе людям бути більш добрими, більш милосердними, більш гуманними і допоможе нам любити ближнього, так як написано в Святому Письмі.
І дійсно, для заступника голови райдержадміністрації Миколи Климчука освячення каплиці стало справжнім святом. Він народився та виріс в селі Кукільня, тож, дізнавшись про зведення храму, зробив у цю справу чималий внесок.
Є з десяток бабушок в селі, а можливо їх навіть менше десятка таких дуже ініціативних, не дивлячись, що їм уже за 70, але от виникла така в них думка, що потрібний такий храм в селі. І вони розпочали збирати там хто 10, 20, 50 гривень з хати в хату. На свято на кладовище, коли всі з'їжджались люди на проводи, скидали. Ці бабушки вели якийсь облік, в них він є. Звичайно, всі вони дуже вдячні тим спонсорам, які хто міг скільки вніс.
Неважливо сьогодні, хто і скільки пожертвував на будівництво каплиці, кажуть мешканці села. Головне, що вони відтепер мають де помолитися та справити різні служби Божі.
Ми вже такі раді, кажемо, як не будуть трохи люди ходити, то ми чотири бабі прийдемо, поспіваємо і буде добре. Але прийдуть, буде ж у нас вже, і будуть хрестити тут, і усе дуже добре.
Великим бажанням у кукільчан було те, щоб освячення каплиці провів сам владика Житомирський та Новоград-Волинський єпископ Никодим. Їхня мрія здійснилася.
До нас в єпархію, вже в місто Житомир, прибули декілька жіночок, як вони назвалися, делегація із селища Кукільня. Взагалі я чув, що будується часовня, що є люди, добрі люди, які будують Божий храм. Ми молились, але в планах не було взагалі, щоб освящати, коли буде освячення, не планувалось. Але з такою любов'ю, щирістю приїхали люди, старші жіночки, і попросили: «Владика, вся громада, все село хоче вас бачити, поспілкуватись з вами, і саме, щоб ви освятили цей Божий храм». І, звісно, я В свою чергу не міг відмовити добрим, щирим людям. Від них линула любов, від них линула віра.
На знак подяки за проведену службу Микола Климчук від імені громади села вручив єпископу ікону Святого Миколая, а владика зачитав довгий список імен тих, хто брав безпосередню участь у зведенні каплиці. Тепер ці люди золотими літерами вписані в історію села Кукільня.